Так, друзі, готується вечеря для колобка, для рижульки, а він вже жде. Для рижульки це, а це для колобка. Зараз вони будуть так смачно їсти. Колобок — це рижульки син. Хто ще не знає, бо дуже багато запитують. Отак вони будуть вечеряти. А ще будете давати якийсь комбикорм, да?
Після цього.
Після цього ще буде комбикорм. Колобок стоїть уже, гукає. Ось тут він у нас стоїть, заглядає і гукає. Колобок! Красунчик. Ви тільки подивіться на нього. Який він зайчик. Да, колобок. Так, ти давай мені не брикайся, я зараз тобі покажу. О, бравий бичок, да, друзі? Бравий. Зараз будемо його годувати. Спокойся. Зараз поставимо. Отак готується йому їсти. Кличе так. Ріжеться маленькими кусочками, щоб їм було добре їсти. Це вже чувствуєш, що зараз будете давати?
Угу. Я зараз це йому ще відро наріжу.
Ага, йому буде відро і це, да? Так, це колобку. І це ще не все, ще будемо відро нарізати. Зараз побачимо, як він буде їсти. А потім ще буде комбикорм. Після кабачка. Дивіться, що робиться. Налетів нормально.
Сіно викидає, бачиш?
Ну, все видно.
Оце пакує. Так, друзі, для рижульки готово, для колобка ще готово. Рижульку скоро приведемо, поставимо, дамо їм їй поїсти. Ще буде корм. Тут буде рижульці корм, потім як вона з'їсть кабачка. І колобку ще буде корм. А те, що ми йому дали, тільки що, буквально, вже його немає. Ось, все валяється. І тут пусто, да, колобок? Колобок уже все оприходував. Так, а це вечеря для рижульки. Поки її ще немає, але вечеря вже готується для неї.
Вода стоїть, все є, все є.
Так, тут виходить кабачок, тут водичка свіженька. Ще муку поставимо і буде така в неї вечеря. Гарно. Свинки теж вечеряють. Наші красуні. Так, колобок уже з'їв. Ех, одну рашку е- кабачка. Ще відро ставимо, повторюємо йому, бо він у нас хлопчик не маленький, наїдається двома тільки. І ще поставимо йому корму. Так, друзі, наша красуня вже вдома. Вже вона тут і пішла. Ніхто ж тебе не гонить, куди ти летиш, що тебе потім не можна догнати. От вже рижуля. Куди ж ти біжиш? А я знаю куди. А я знаю куди. І я вам це зараз покажу. І ви зрозумієте, чого вона так бігла. Дивіться. А там смаколики. Там смакота. І вона швиденько їсти. Ось так. Так, друзі, це ще така мука колобку, щоб уже йому на ніч вистачило. Зараз він до вечері. З'їв у нас. З'їв він у нас немало кабачків. Тепер мука і ще водички поставимо. Ну, апетит у нього хороший. Їсть він гарно. Ось так. Годуємо, щоб була гора. Зараз ще покажу, рижульці будемо давати.
Що робить колобок, коли він все з'їв? А він перевертає тут все. Ну давай, давай, покажи людям. Люди добрі, він перевертає все. Все з'їв, скільки можна. Ну, але таку махіну годувати. Багато хочеться, да? Скажи людям. Колобок, ти ж уже все з'їв. Покажи. Покажи людям, що ти ще не виробляв. Отак. Ось так, ось так. Все з'їв, все вилизав. Все як має бути. Порядок навів. От що робить. І перевертає все. Ну що, друзі, рижулька з'їла свої кабачки. Вже вона стоїть, чекає, бо знає, що ще має бути обов'язково дерть. Ось так.
Що? Тихо, тихо.
Водичка, кабачки з'їла і дерть. Дай хоч висипать.
Ну, йди їж.
Отак. Даємо завжди сухе, вона зараз собі поїсть і поп'є водички одразу свіженької. Все. Підписуйтесь, друзі, залишайтесь з нами. І смакуйте, як рижулька. Не розсипай! Нічого, воно туди впало, вона його там і з'їсть.